Всім привіт! Мене звати Марина, і я хочу поділитися про курс InGame. Раніше до того я взагалі працювала в магазині одягу продавцем-консультантом. І, чесно кажучи, мені та робота не дуже подобалась. А про 3D-моделювання я дізналась від своєї подруги, яка дуже часто участвує в різних проєктах, і цією темою вона просто захопилася і горіла, і хотіла залучити мене. Я щось трохи вагалася, не знала, але вона мені каже: "Ну дивись, в мене вийшло, в тебе тим більше вийде, тому не парся". Ну, я боялася, але все-таки наважилась і зовсім не шкодую про це. Я буквально за 2,5 місяці вже зібрала портфоліо із 10 робіт. І це все завдяки моїм кураторам, які постійно мені допомагали, і також HR, які знайшли мені клієнта одразу після цього курсу. Тепер я вже працюю над моделюванням різних штук на YouTube анімації. Тобто моя ставка зараз 850 доларів, але я ще беру невеличкі такі проекти, десь 15 доларів. Тобто сумарно моя зарплата зараз 1200 доларів. І це всього за півтора місяці. Тобто тут є крута можливість кар'єрного зросту. Звичайно, є мінуси, це коли клієнт все міняє в останню мить. Ну, але це набагато краще, ніж працювати в магазині з одягом. Тобто я дуже вдячна цьому сервісу InGame і хочу йому подякувати за те, що надав мені шанс. І також моїй подрузі, яка все-таки мене залучила туди.